Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. У нас сьогодні сьомий урок практичного курсу німецької мови, і ми розглядаємо таке питання, як множина іменників. Одразу хочу вам сказати, що правила утворення множини іменників ви знайдете у будь-якому посібнику з граматики німецької мови. Моя ж порада вам запам'ятовувати множину кожного вивченого вами іменника. Зараз ми зупинимося на деяких важливих моментах. По-перше, неозначений артикль в множині не вживається, його немає. Означений артикль для всіх родів буде die, вказівний займенник для всіх родів буде diese. Зараз перед вами всі іменники, які ми вивчили до цього уроку, вони подані в однині і множині. Можете їх собі записати, запам'ятати і використовувати у подальшій роботі з матеріалом. Ми познайомимося з деякими новими словами. Іменники подані в однині і множині. Die Hand, Hände, рука. Die Nacht, Nächte, ніч. Die Bibliothek, Bibliotheken, бібліотека. Die Universität, Universitäten, університет. Das Café, Cafés, кафе. Das Hotel, Hotels, готель. Das Kino, Kinos, кінотеатр, кіно. Der Student, Studenten, студент. Der Mann, Männer, чоловік. Der Junge, Jungen, хлопчик. Ну і одразу переходимо до виконання вправ. Заповнюємо пропуски означеними та неозначеними артиклями. Звертаємо увагу на вживання артиклів в однині і в множині. Перед вами речення. Замість пропусків вставляємо потрібні артиклі. Як будете готові, давайте перевіряти. Das ist ein Zimmer, das Zimmer ist groß. Це кімната, кімната велика. Тут ми з вами бачимо однину. В першому реченні використовуємо неозначений артикль ein, в другому означений артикль відповідно роду іменника das. Das ist ein Computer, der Computer ist neu. Це комп'ютер, комп'ютер новий. Das ist eine Vase, die Vase ist blau. Це ваза, ваза синя. Das sind Häuser, die Häuser sind alt. Це будинки, будинки старі. Тут ми вже з вами зустрічаємо множину. В першому реченні взагалі не вживаємо артикль, а в другому реченні означений артикль для множини die.
Das ist ein Wagen, der Wagen ist schwarz. Це автомобіль, автомобіль чорний. Das sind Bilder, die Bilder sind schön. Це картини, картини красиві. Das ist eine Lampe, die Lampe ist weiß. Це лампа, лампа біла. Das sind Menschen, die Menschen sind alt. Це люди, люди старі. Продовжуємо роботу над цією ж вправою, все те ж саме виконуємо і перевіряємо. Das ist ein Kind, das Kind ist klein. Це дитина, дитина маленька. Das sind Wörter, die Wörter sind neu. Це слова, слова нові. Das ist eine Bibliothek. Die Bibliothek ist alt. Це бібліотека, бібліотека стара. Das ist ein Mädchen, das Mädchen ist schön. Це дівчинка, дівчинка красива. Das sind Techniker, die Techniker sind gut. Це техніки, техніки хороші. На попередньому уроці, коли ми з вами розглядали чоловічі професії, я вам казала, що вони не змінюються в множині. Das ist ein Hotel, das Hotel ist neu. Це готель, готель новий. Das sind Blumen, die Blumen sind rot. Це квіти, квіти червоні. Переходимо до виконання наступної вправи. Заповнюємо пропуски вказівними займенниками. Не забувайте, наголошую ще раз, що в українській мові рід іменника не співпадає з родом іменника в німецькій мові. Будьте уважні. Так, замість пропусків вставляємо вказівний займенник. Звертаємо увагу однина множина і, відповідно, рід іменника. І перевіряємо. Dieses Bild ist neu. Ця картина нова. Dieser Schrank ist alt. Ця шафа стара. Diese Nacht ist schön. Ця ніч красива. Diese Universität ist groß. Цей університет великий. Diese Bücher sind interessant. Ці книги цікаві. Diese Männer sind gut. Ці чоловіки хороші. Diese Computer sind neu. Ці комп'ютери нові. Dieser Lehrer ist alt. Цей вчитель старий.
Diese Lehrer sind alt. Ці вчителі старі. Diese Mädchen sind schön. Ці дівчата красиві. Dieser Wagen ist rot. Цей автомобіль червоний. Diese Wagen sind blau. Ці автомобілі сині. І завдання на переклад. Перекладаємо і перевіряємо. Перед вами речення, як будете готові, ми перевіримо. Ці книги цікаві. Diese Bücher sind interessant. Ці квіти красиві. Diese Blumen sind schön. Ці машини нові. Diese Wagen sind neu. Ці газети старі. Diese Zeitungen sind alt. Ці діти маленькі. Diese Kinder sind klein. Ці люди хороші. Diese Menschen sind gut. Ці картини погані. Diese Bilder sind schlecht. Ці будинки великі. Diese Häuser sind groß. Ці вулиці зелені. Diese Straßen sind grün. Ці олівці червоні. Diese Stifte sind rot. Ці сумки білі. Diese Taschen sind weiß. Ці кімнати великі. Diese Zimmer sind groß. Ці шафи сірі. Diese Schränke sind grau. Ці журнали погані. Diese Zeitschriften sind schlecht. Я вас вітаю! Я сподіваюся, у вас все вийшло. Зустрінемося з вами у наступному уроці. З вами була LanaDi. Чус!